Ірина?
Ірина Фаріон.
Ну, знаю.
Просто нещодавно було голосування в Верховній Раді, їй хотіли дати Героя України, але більшість депутатів не підтримали це рішення. Ну, до речі, Герой, Герою України посмертно. Як вважаєте, це правильно чи ні?
Ну, я би Героя України їй би теж не давала би.
Угу. А взагалі, що ви про неї знаєте? Ну,
А, дуже ексцентрична особа, і не все так однозначно з її, а, скажімо, позі- по- позицією, що вона така щира українка. М, е, Це людина, яка може перевзуватися на ходу. Це моя думка.
це, а, це ви через те, що казали, що вона колись була в е, комуністичній партії і таке інше.
Ну, <laughs> колись вона топила за інше трохи.
Е, ви вірите, да, що це так було?
Да.
Ви особисто е, російською, українською розмовляєте? Ну, якщо це не, не, не таємниця.
Ну, наразі зараз намагаюся спілкуватися весь час українською. А От, е, а, ну, буває, що спілкуюсь російською. Ну, тут е, ми не можемо забути е, наше минуле. Ну, його нікуди не викинеш і його нікуди не ді- не дінеш. Тому якщо у нас е, за часів Радя- <laughs> Радянського Союзу е, намагалися вибити з нас е, все українське і нав'язували виключно російське, ми вимушені були е, тому підкорятися, да, зважаючи хоча б на нашу освіту. Вся вища освіта викладалася виключно на російській мові. От, е, хочеш ти чи не хочеш, то всі ми знаємо російську, і, але так, якщо у нас є наша рідна мова, ми маємо розмовляти нашою рідною мовою. Вона наша рідна.
Ну, Ірина ж Фаріон теж б- б- була за те саме, але занадто радикально, да, на ваш погляд?
М, Не щиро.
Тобто ви особисто не відчували щирості?
Я щирості не відчувала.